Для мене, тому що батько прийшов зразу посвідчення, щоб ви знали, хто я є, до міліціонерів, щоб ви робили, щоб будете робити так, як треба. От. І вони починають прямо там на місці робити в 23:50 огляд моєї машини, записувати, так як мені кажуть, оформляти ДТП, хоча якщо оформлюють ДТП, наскільки я знаю, має бути протокол, але так як протоколу не було, так як не було протоколу, то виходить, що вроді є ДТП, вроді нема ДТП. Сказали дати мені документи, я забрали всі документи, водійські права, забрали страховий полюс, забрали талон про реєстрацію машини. Я кажу, ну ви ж не можете того всього забирати, хоча б страховку, якщо ви кажете, що це ДТП, мені треба повідомити страхову. Він мені на короткий час дав страховку, я попробував подзвонити по всіх номерах, але це було вже практично 12 година, я нікуди не додзвонився. Навіть подзвонив на номер цей 0800, що там був вказаний. Додзвонитись додзвонився, мені сказали очікувати на лінії, я очікував, очікував, потім просто роз'єднало. От, і даїшник той, що оформляє, сказав, щоб я йому страховку назад віддав, бо це йому потрібно. Я не знаю навіщо, ну, як це міліціонер каже, ще й в шоковому стані я йому підкорився. От. Прибув якийсь слідчий, який сказав, що там зробити огляд машини, машину на штрафмайданчик. От.